Всім привіт, друзі! Ви на каналі Davida. Я сьогодні вам буду чи- читати на англійській мові один вірш. Ну, типа, як там, казка, ну, про професії. Начинаю. People at work. What do you do? Dave, I'm a friend. I put out fires. Це про бро. Вгадайте, про кого. Напишіть коментарі, про кого це. Ну, хто догадався, то це про пожежника. Хто знає англійську, тот знає. Друге. What do you do? Jane. Uh, I'm a doctor. I save people. Хто це, звісно? Напишіть в коментарях. Думайте, думайте. Думайте, думайте. Ну, хто догадався, то це доктор. Доктор, ну зразу понятно. Ну да, ви вже не догадаєтесь. Ставте лайк, хто вже далі йде. What do you do, Tom? I'm a pi- pilot. I what planes. Хто це, ви думаєте, як ви думаєте? Пишіть в коментарі. У вас є три секунди. Три, два, один. Що, ви догадались? Звісно, це пілот. Далі. What do you do, Mark? I'm an actor. I'm playing is theater. Третє. Трато. Тратос. What do you do? Ka- Karen. I'm an artist. I'm paint uh, piste. Піште. Оце те, що я мався вам сказати. Ще я мався там такі слова тут. Як буде читати? Запам'ятовувати зразу. Home, home, е, homework, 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 homework. Це буде читати. Як буде чистити зуби?
От, от тіс. От тіс. Це буде це. Як буду митися? Хова шава. Хова шава. Хова шава. Хова шава. Хова шава. Хова шава. Хов. Хова шава. Да. Хова шава. Хова шава. Це буде я на український вам переводжу. Get dr- dress. Get dress. Get dress. Ла. Як буде їсти? Це буде вдягатись. Get dress. Як буде їсти? Lunch, lunch. Що ми далі? Ще ми, це цифри. Ten. Як буде десять? Ten. Як буде двадцять? Twenty. Three, thirty, forty, fifty, sixty, seven, seventy, eighty, ninety, a hundred. До караті ще це буде займатися карате. Як буде баскетбол, по-англійськи play basketball. Співати це sing, е, е, танцювати це dance, а малювати це paint. Що ще я вам можу розказати? Дорогі друзі, ще в нас є ще в нас є ще один. Hey, Anna. Come, come with, with us. My dad drives me to school every day. Thank you. Це тільки що перше, що я вам ще сказати. Е, друг їхав на машині і сказав своїй подружці Анні: "Привіт. Тебе він спитав подвести тебе?" Мій тато в е, мій тато на машині, він мене кожен день в, е, возить до школи. Вона сказала дякую. Дякую, вона сказала. Do you take так е, she bus to school every day, Anna? Yes, I do. My mom doesn't drive.
Do you так? Do you так? Це перше, це поговорить. <clears throat> Це означає. <coughs> Do you так, це означає, це ти до школи з нами. Ти добре учишся. Тебе кожен день подвозувати. Анна. Е, да, е, да, вона сказала. Е, до, я до мами їду. Я, е, повезіть мене до мами. Look, she, Яшер and Billy work to school every day. Дивись, це наші друзі. Біллі, Біллі та Женні. Я, е, Же, Женні, да. Е, Вони ходять кожен день до школи пішки. Далі читаю. Hey, then Susie. She rides he bike to school every day. Hi, Greg. Це означає, дивись, це Сюзі їздить кожен день на велику до школи. Hi, Greg, вона сказала, що привіт, Грег. Далі, що ми, оце я читав вам про, е, про професії, там є теж слова. Це пожарник, потушити пожар, е, горить здання, театр, док, доктор, пілот, ну і малювати. Ну, я можу, е, ну, я можу вам поки чотири слова сказати. А в другому серії я докажу вже до всіх. Actor, doctor, pilot, евр, е, artist. Оце було ще в нас firefighter, це поже- пожежник, ну і те, що йшло в цій мові, все. Ще paint тут було. Ну і все. Дорогі друзі, що я вам можу сказати? Дякую. А, те, що я саме головне, що я хотів вам сказати. Я хотів вам сказати, а ви знали, що поставити лайк і підписатися одночасно неможливо. Провіряємо. Провіряйте, ставте, ставте. Ну і відео доходить до кінця. Ну, що я вам можу сказати? Дякую за, дякую за послухання. Всім пока!